Всім привіт! Я вас вітаю на каналі в себе, і сьогодні ми будемо з вами знову розбирати тему оцього негативного і навіть трохи агресивного відношення поляків до українців в Польщі. Тож раджу дивитись це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і підписуватись на канал. Отже, останніми тижнями ходить інформація в Польщі саме про те, на різних інтернет-ресурсах, просто серед людей, про те, що біженці і взагалі українці вже всіх поляків задовбали, українцям пора повертатись додому, українці забирають наші робочі місця, вони забирають житло, яке нам мали б безплатно там видати, вони забирають кошти з наших податків і все інше. Також говориться про те, що в поляків є якісь суперечки з українцями на роботі, в робочих питаннях і так далі. Друзі, одразу хочу сказати, що все подібного роду, що ви бачите, подібні всякі вкиди на телеграм-каналах, на різних площадках в соціальних мережах, на різних інтернет-ресурсах. Хочу вам сказати одне, що 9 з 10 випадків це звичайний фейк, який фінансується російською стороною, тому як їх основна задача зараз, так як вони не можуть досягти якихось там нових успіхів на фронті, вони хочуть посварити українців з найближчими сусідами, з найкращими союзниками, і в нашому випадку це є в першу чергу Польща, бо ми всі пам'ятаємо, наскільки сильно і наскільки потужно Польща з 24 лютого допомагає всім українцям. І я думаю, що більшість з вас, хто дивиться мій канал, особисто на собі, ну, якби відчула цю любов, цю доброту і цю підтримку. Отже, не будемо просто голословити, вийдемо, поговоримо одразу ж про дослідження, яке провела дослідницька компанія Insight Lab, і вона опитала більше тисячі поляків в різних сферах роботи про їх взагалі відношення до українців, про їх відносини з українцями на роботі, поза роботою і так далі. Отже, близько 60% поляків, які працюють з українцями, позитивно оцінюють співпрацю з ними, а більша половина з цих 60%, тобто в загальному 30-40% опитаних, це поляки, які навіть після роботи підтримують дружні або якісь товариські контакти з цими самими українцями. Також є оцей негативний момент, він стосується того, отак, тому, чому тільки 60%, бо інших 40% вони побоюються, що великий наплив українців до Польщі може якось негативно вплинути на умови роботи, на заробітну плату і на все інше. Тобто вони думають, що зараз понаїжджало українців, роботодавці будуть звільняти поляків, платити українцям в два рази менше, і вони будуть працювати при цьому більше і старанніше. Ось цього, власне, інші 40% і побоюються. І також з цих людей, що побоюються, можна виділити категорію, це люди від 18 до 29 років, тобто молоді люди, скажімо так, з них, от з тих, хто, скажімо так, побоюється напливу українців, 63% це молоді люди від 18 до 29 років. Тож бачимо, що найбільшу недовіру українці визивають саме в молодих поляків, які, я не знаю, ну, в яких якісь свої є погляди на життя, вони мають на них право, як, в принципі, і кожен з нас. А в загальному 58% опитаних стверджують, що біженці, а також українці, які заїхали до початку війни, мають мати право на ті самі умови праці, на ті самі пільги і на ті самі програми фінансування, що і всі поляки. Тобто це відповідь, власне, поляків. Це для тих українців, які починають розказувати, що біженці всіх поляків задовбали, що біженці то, біженці це. Друзі, ви коли говорите якісь подібні вислови, по-перше, вони абсолютно ніяк не співпадають з реальністю, а по-друге, ви таким чином просто, ну, безкоштовно, а може й платно допомагаєте російській інформаційній війні, ну, в яку вкладаються дуже і дуже великі кошти. Тож подумайте 10 разів перед тим, як виливати ненависть до самого себе на інших, тим паче на своїх земляків, на українців в Польщі. Бо я розумію, коли хтось з українців або хтось з поляків заходить десь там в коментарі чи просто десь там в інтернеті починає сваритися з іншими українцями тільки через те, що вони приїхали до Польщі, я розумію, що в цієї людини в першу чергу претензії є до самої себе, можливо, до своєї сім'ї. І так як в себе або в сім'ї вона не може цю проблему вирішити, вона цю агресію починає виливати на всіх оточуючих, тим паче в інтернеті, де віддачу точно не отримає. Свою думку з приводу відношення поляків до українців і так далі пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже і дуже цікаво їх почитати. Також ставте лайки, діліться цим відео в соціальних мережах, ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Дякую, друзі, всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!